Привіт! На каналі NITS'n'BITS. Мене звати Дмитро, я колорист, і на цьому каналі я буду віддавати все те, що знаю про кольорокорекцію. І ще трошечки, що знайду по ходу діла. Отже, коли ми починаємо, перш за все, нам треба познайомитись з інструментами, котрі в нас є. І таким інструментом, найбільш популярним, найбільш доступним, є програма davinci Resolve. Вона безкоштовна, а також є її платна версія, студіо-версія. Вони відрізняються деякими речами. Це можна подивитися на їх офіційному сайті. Я користуюсь студійною версією, тому деякі речі можуть відрізнятися, але в цілому це, в принципі, один той самий софт. Тому ми будемо розглядати в цьому плейлісті всю базу, все те, що доступно нам одразу, коли ми тільки її відкриваємо. І почнемо ми з ознайомлення з interface, тому що перший раз, коли ми її відкривали, кожен з нас, ну, це було лячно. Це було лячно, тому що виглядає це як космічний корабель, якісь кружечки, якісь цифри, палки. Ну, ми плюс-мінус, звісно, знайомі з такими речами, як криві, тому що хтось користувався фотошопом, хтось знімав. Але як це все влаштовано тут, спочатку трошки лякає, особливо ноди, щоб зрозуміти, як їх впорядковувати, як будувати грейди, як їх поєднувати, комбінувати і все таке. Але метою цього плейлісту буде саме ознайомлення з усіми цими базовими речами. І коли ми зрозуміємо усю базу, ми перейдемо вже до більш складних речей, до логіки, до використання, до складних інструментів, до всього того, чим користуються колористи кожен день. Але, звісно, в усьому цьому вони користуються базою. Тож, починаємо. Що ж, почнемо ознайомлення з interface. Я не буду зупинятись сильно на кожному елементі, на кожній панелі, на кожному інструменті. Ми просто по верхах пробіжимось, щоб зрозуміти, з чого складається сама вкладка Color. І вже в подальшому я планую випускати по відео на кожну тему, на кожну панель, кожний інструмент і так далі. Тобто ми будемо крок за кроком поглиблюватись в програму. І тоді, коли ми вже все відчуємо, все зрозуміємо, ми почнемо працювати з шотами, ми почнемо розуміти логіку використання тих або інших речей, їх обмеження, їх плюси, їх мінуси, і в цілому будемо поглиблюватись далі глибше і глибше. Тож, почнемо зверху вниз. Зверху ми бачимо панель, котра має на собі кнопки. Ці кнопки вони вмикають або вимикають панелі. Це єдиний такий спосіб керування interface. Можна ще збільшувати або зменшувати деякі з панелей, але Варіативності в зміні інтерфейсу небагато в DaVinci. Це як плюс, так і для кого і мінус. Мені особисто це подобається, тому що ти завжди знаєш, що в тебе де є, і це можна навіть потім програмувати макросами, використовуючи Stream Deck, наприклад, або Keyboard Maestro. Я також це планую ще показувати, тому що робити workflow таким більш тактильним, таким, щоб можна було потоково працювати, це я вважаю особисто важливим, щоб ви не думали, що ви робите, не відволікались на мишку, не відволікались на клавіатуру. Ви просто рухаєтесь і у вас все виходить, те, що приходить на думку. Далі, під панеллю зліва ми бачимо Gallery, галерею. Тут будуть зберігатися стіли. Стіли – це такі скріншоти з активного фрейму, котрі потім ми зможемо використовувати для порівняння або для матчингу, для зведення шотів поміж собою. Тому що однією з найважливіших ролей колориста – це зведення різних камер, різних шотів, різних сцен, тому що проекти знімаються не в один день, не на одну камеру, не в одних умовах, все може змінюватись. Але наша задача робити так, щоб все це виглядало монолітно, як ніби один твір. Тому це важливо. І ми на цьому будемо зупинятись особливо ретельно і практикуватись у матчингу тих або інших шотів. Отже, галерея. Зберігаються стіли, їх можна робити багато, їх можна сортувати по павергрейдам та альбомам стілів. Ми це розглянемо в окремому відео. Це корисна функція, вона використовується постійно. Йдемо далі. Color Viewer. Color Viewer – це, по суті, вікно, в котрому ми бачимо наш активний фрейм, нашу картинку. І в неї також є багато різних опцій, ми їх розглянемо потім. А зараз просто будемо знати, що Color Viewer можна збільшувати, зменшувати колесом зображення при натисканні колеса миші можемо переміщувати або натискати Z, і тоді зображення буде масштабуватись під розмір вікна. І, в принципі, буде масштабуватись разом з ним. Далі переходимо до нашої зони нод. Зона нод – це те саме магічне в DaVinci, що ми любимо, що ми використовуємо, з чим граємось. Є альтернативні варіанти в іншому софті, як, наприклад, Mistika Boutique. Там все це покладається пошарово, але DaVinci використовує нодову структуру. Ноди – це такі цеглинки, з котрих ми будуємо грейд. Кожна нода в собі має якусь певну операцію, покажу на градієнті, певну операцію, котра може вмикатись або вимикатись окремо від іншої. Це зручно, коли ми будуємо щось складне і хочемо втілити наші самі такі сильніші фантазії. Те, як створювати ноди, те, як ними керувати, які ноди бувають, які є поєднання, які є варіанти міксування, все це також розглянемо після в циклі цих роликів. Тож зараз просто знаємо, що вони живуть тут, вони будуть вашими друзями, дуже близькими увесь час. А на зараз ми їх полишимо там, де вони є. Далі, знизу під цими панелями є панель Clips. В цій панелі ми бачимо усі шоти, котрі є в монтажі. Тобто це порядковані шоти, котрі є на таймлайні. Вони всі отут. Всі також опції, котрі ми можемо використовувати з цієї панелі, ми розглянемо окремо. Під панелью Clips ми бачимо панель інструментів. Панель інструментів, вона, по суті, просто панель з кнопками, котрі іконками показують, який інструмент буде активним. Тобто ми обираємо колеса, HDR колеса, міксер, дуже крутий інструмент, це прям муа. Шумодав, криві. Причому криві зібрані у декількох варіаціях, ми їх розглянемо, покористуємось, будемо розуміти логіку. Це новий інструмент у DaVinci 19, це Color Slice. Прикольна штука, іноді використовую, але не сильно. Також розглянемо. Павутина або Color Warper. Клас, я користуюсь постійно. Qualifier, всіми улюблена піпетка. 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 Всім улюблений Qualifier, котрий багато хто використовує не дуже вірно. В принципі, тут немає вірних або невірних шляхів, але є більш такі безпечні, так би мовити. От. Також будемо його налаштовувати, будемо його вивчати в подальшому. Power Window – це, по суті, геометричні маски, котрі можуть обмежувати ефекти. Це трекер, трекер для масок, крута штука, працює прикольно, також користуємось постійно. Magic Mask, я особисто ним не користуюсь, але ми його також розглянемо. Далі Blur and Sharp. Іноді використовую, в принципі, прикольно. Далі це налаштування масок, їх прозорість, їх інверсії, їх взаємодії одне з іншою, тому що в ноду ми можемо також запускати маску іншої ноди. І ось в цьому меню ми можемо це переналаштовувати. Деякі речі тут ми будемо використовувати постійно, деякі не часто, але знати їх корисно. Тому також будемо розглядати. Потім йде панель сайзингу. Тут небагато речей, котрі ми використовуємо на постійній основі, але є декілька дуже корисних, котрі я б радив знати, тому що вони допомагають при матчингу таких більш дрібних деталей. Наприклад, якщо ви зводите камери, Наприклад, якщо ви зводите шоти з камери широкого кута та більш великої крупності. І, в принципі, з інструментами такими основними це все. Ми їх окремо будемо розглядати, на зараз підемо далі. І наступною панеллю буде панель скоупів. Скоупи – це аналізатори зображення, це такі собі графіки, котрі показують об'єктивну інформацію про зображення. Вони будуть нашими дуже корисними другими очами, тому що наш зір, він адаптивний, він постійно переналаштовується під навколишнє середовище, під картинку, котру ми бачимо, і тому він може нас обманювати. Але скопи будуть показувати реальне положення справ. Тож ми їх дуже ретельно розглянемо, тому що їх знати треба, їх треба читати правильно, їх треба розуміти. Зараз ми їх залишимо, а потім розглянемо дуже детально. І ще одна панель – це кейфрейми. Кейфрейми – це точки, котрі ми вручну задаємо, між котрими значення якогось інструмента буде змінюватись динамічно. Це корисно, коли ми маємо шоти з природи, наприклад, ми знімали на природі, у нас постійно заходило або виходило сонце, або змінювалися інші умови, або ми там рухались з камерою поміж деяких приміщень і постійно змінювалася температура, яскравість, експозиція. Ось все це можна за допомогою кейфреймів змінювати, і ми це навчимося. Ну і панель інформації про кліп. Не знаю, коли це можна використовувати, але комусь, можливо, корисно. І знизу це панель перемикання кімнат програми Davinci Resolve. Я її собі постійно вимикаю, користуюсь шорткатами. Наприклад, Shift 4 це Edit, Shift 6 це Color, Shift 9 це Project Settings. Тобто це зручно. Але якщо вам на початку це не буде зручним, вмикайте, користуйтесь, ніхто не обмежує. І ще хотілося сказати про ті панелі, котрі не увімкнені за замовчуванням, але іноді вони стають корисними. Наприклад, це панель Timeline. Timeline – це така собі міні-версія нашого таймлайну з вкладки Edit, тільки в такому вузькому вигляді. Коли у вас є декілька треків і шоти розкидані по них, може бути зручним перемикатися звідси, а не з шотів з панелі Clips. Ось. І також є панель Effects. Тут ми бачимо список усіх вбудованих ефектів в софт. І також тут будуть з'являтися ті ефекти, котрі ви можете встановити від інших розробників. За нею йде Lightbox. Lightbox – це, по суті, Всі шоти в одному місці і є широкі можливості їх сортування. Тобто ми можемо розкидати наші шоти по групах, по інших аспектах, і потім зручно це використовувати, коли ми матчимо, наприклад, сцени до сцен або шот один до одного. Також, коли ми бачимо шоти ось в такому вигляді, може бути зручним бачити, які шоти в нас сильно якось вибиваються за балансом, за експозицією, і одразу пригати на них та зводити з іншими. І зліва є ще панель LUTs. Тут ми можемо перемикати усі наші лути, котрі є як вбудовані, так і наші додані. І панель Media Pool. Це така ж сама панель, як і в вкладці Edit. Вона стає іноді корисною, коли ми хочемо додати, наприклад, якісь альфа-маски, котрі прийшли з CG-департаменту, або шум. До речі, якщо використовуємо шум як окремі скани зерна, також можемо додавати звідси одразу в нодну структуру і потім це поєднувати. Все це також покажу. Ось. В принципі, це все, з чого складається interface. Тут немає нічого складного, воно тільки на початку здається таким незрозумілим, але крок за кроком ми будемо з цим знайомитись, ми будемо це використовувати. Це стане вашим другим домом. Воно буде просто як інтуїтивне знання. На цьому я вам дякую. Я буду працювати над наступними відео, щоб більш поглиблено розказати про кожну панель, про кожний інструмент, і все це ви будете бачити в цьому плейлісті. Дякую, що цікавитесь кольорокорекцією. Дякую, що завітали на мій канал. Дякую вам за увагу.